Всім привіт! Це Thronefall. Така невеличка інді-гра. Я пройшов лише навчання. Зараз будемо проходити далі. Будемо ж? А, тут потрібно бігати. Угу. Тут більше балів можна отримати. Кріперка, ну давайте поки без мутаторів. Гра трішки пошагова, але при цьому real-time. Це щось між стратегією та Tower Defense. Тобто ми вдень будуємось, а вночі захищаємось. При цьому ніч ми запускаємо самостійно. І керуємо, звісно ж, самим собою. Так, тут ми можемо побудувати вежу. Тут ферму. Тут ферма, тут вежа, тут ферма. Давайте сюди вежу. І будемо далі розвивати своє місто, будувати будиночки, котрі дають нам золото. Так, друга хвиля з 13. Вежа має не дуже швидку швидкість, але пошкодження наносить не менше мене так точно. Так, зараз поводимо їх навколо. Є контакт. Так, що нам далі? Можна.
О. Більше домівок. Більше золота. Так, начебто поки що більше нічого такого побудувати не можемо. Ну, запускаємо. Ой, а що це таке швидке? Так, вежу не чіпаємо. Кажу, вежу не чіпаємо. Три золотих викратив на вежу, що ви робите? Не чіпайте моє місто. Захист нам потрібен 100%. Давайте покращимо вежу. Давайте більше пошкоджень та дальності. Давайте на всяк випадок ще сюди вежу. А там в кутку ще будиночок можна. О! Ну, дві вежі снайперські. Давайте спробуємо. Четверта хвиля. Ну, дальність вже я бачу, що просто... Дальність дуже скажена. Так, ну начебто перестрілюємо, і вежа ще при цьому цілі залишаються. Золотишко, золотишко. Так, далі. Що ми маємо? А, це будиночок, а не вежа. Чудово. Ось це в нас вежа. Казарма. <coughs> Давайте ще одну вежу.
Казарми поки ні. Ну, давайте сюди вежу. Трішки в оборону підемо в цей день, щоб більш впевнено себе відчувати. Так, це якісь дуже швидкі хлопці. А начебто перебиваємо. Вони щось крутяться, щось. Є контакт. Так, добре, тут будиночок. Давайте забудуємо. З цього боку хвилі не буде на цю ніч. То чому б ні? Давайте ще будиночок. Навіть два. Ну, пробуємо. Малює аж 40 воїнів. Нормально, поки я їх відволікаю, вежі працюють. А вежу зламали одну. А як швидко ферма та ламається. Все, я не можу відволікати собою, в мене дуже мало життів. Слухайте, а вони нормально так поламали. Треба, значить, будувати казарми. У казарми та казарми.
А зараз я всіх цих позбираю. Десь тут їх буде 15. А вони ще літають. Давайте спробуємо покращити. Так, це я все з собою забираю. 10 монет. О! Нормально. <coughs> Зверху можна взагалі не паритись. Там залишив нормальну карту. А знизу я побігаю. Так, ну чудово. А тепер з усіх боків, так? Можна покращити вежі.
Поставимо оце. В принципі, всі будівлі після ночі повертаються. Тому я не бачу сенсу дуже напрягати, щоб бігати, рятувати кожну вежу. Хай тоді війська будуть в центрі. Економіка більш-менш працює, це головне. Зараз тут ще забудуємо. Давайте покращимо ще й ці дві вежі. Раз і два. Арбалетчики виходять навіть вежу захищати. Взагалі ідеально. Не ламайте мені, будь ласка, мельницю з фермою. Млин має стояти в будь-якому випадку. А, зараза. Ну, рицарі зверху дуже довго тримали всю цю толпу. Прямо відчувається. А тут міні-карта навіть є праворуч знизу. Так, чудово. Що ми робимо далі? Ну, мабуть, сюди казарму. Давайте копейщиків. Так, те покращити не можете. Давайте на всяк випадок стіну покращимо.
Тут млин. Ось тут казарму побудуємо. А, давайте ось так. Ну, погнали. Атака нічна лоб в лоб. Ах, яка м'ясорубка. Ну, там 50 стрільців, то да. Ну, вони доволі таки непогано розбираються, насправді. Зате млини з фермами цілі. Тобто я отримую золото додатково. Тут 5 і все. Ну, це 4 вежі, це буде взагалі щось з чимось. Тільки оце млин залишилось побудувати. 12-та хвиля. Так, а тепер з усіх боків. 16. Це дві казарми тільки можу покращити. Давайте покращимо ось цю. Ось цю.
І ось цю. Ну що, фіналочка? А, <laughs> секретна вежа. Вона всю гру витягне. Ну що, пробуємо. Так, по міні-карті бачимо, що поки що йдуть тільки на центральний вхід. А ось ліворуч пішли. Ого, яка товпа. Так, ну тут перебили. Знову центр. Є контакт. Опа. Правий бік. Во-во-во-во-во-во. А що ви їх так пропускати почали? Дуже багато ворогів. Рицарі ледве тримають. Ну, наш правий фронт рознесли. Ну, так нормально. Так, знову центр. Ну, центр більш-менш цілий. Хоча секретну вежу розламали, але оборону тримаємо. Все нові і нові з'являються. Перемога!
Ось така грушка. Якщо сподобалось, піднімайте пальці догори. Будемо проходити. Без питань. Так. Відчиняються плюшки. Багато чого розблокував. Нормально так. Якось так. А, дві коронки шести всього. Піднімайте пальці догори. Пишіть коментарі, всього вам найкращого і, звісно, вдачі.